Всім привіт! Сьогодні у нас посилка від Брежнєва. Давайте подивимося, що всередині. Тут нас чекає старий радянський промаслений папір. Такий, щоб нічого не псувалося, не гнило, не ржавіло. Далі йде сам апарат. Апарат важкий. Це вам не Делонгі. Це вам ес ес ер. Тут, звісно, видно якість, качество. Це йде електрошашличниця, електровафельниця. Має в комплекті такий набір шампурів з піддоном. Має також дві алюмінієві вставки по десять кілограмів кожна для вафель. Вона перекручується, бачите, отвори. Перекручується там до основи. І друга. Також є комплект болтиків, якими прикручувати. І ключик. Ключик він використовується для того, щоб регулювати висоту. Тому що ззаді є оті болти, їх можна переставити в різні місця і регулювати висоту. Ну і звичайна інструкція. Інструкції нам дозволяють робити вафлі при такій температурі, рибу, м'ясо і шашлик. Шашлик на максимумі. Ну що ж, цікавий девайс. Попробуємо, чи він працює. Підключаємо його онлайн. Так, кнопка засвітилася. Регулятор крутиться. Відкриваємо. Так, починає гріти. Тут є злив для жиру. Як в загальному він буде працювати? Ось так. Ось таке чудо техніки за двісті гривень. І не треба платити тисячі. Користуємося, зараз покажемо як. А це перший тест-драйв. Відкриваємо. Все працює, все класно, бачите. Апетитно! Пумба. Погнали!